У вас вітаю туб канал Океан Андрей. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду ВЙорген. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чернової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластини є можливість оброблювати старніші воні жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер проберемося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 8. Кутуліски складає 90 градусів, а глибина – 20 мм. Ріжучі пластини трикутної форми ТПК М2204 закріплюється гвинтами. Можуть бути поставлені в різних сплавах, в залежності від ведоробіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр на, на краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 5 зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через поправку. Один кінець, який фіксується в шпинделі, а на зворотній закріплюється фрезавка тесною гайкою. Так як. У нас посадка фризе 27 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставка в будь який куточок України з нами швидко надійно та якісно.